Під час виступу на засіданні Євроради в Брюсселі президент України сказав, що безпека України – це або членство НАТО в НАТО, або ядерна зброя. І після цього слова викликали великий резонанс в засобах масової інформації. Німецьке видання Більд опублікувало те, що Україна всерйоз розглядає можливість ядерного відновлення ядерного потенціалу. Російські пропагандистські ЗМІ, звісно ж, писали про те, що Україна готує виробляти якусь там міфічну брудну бомбу, що є неправдою. На вашу думку, наскільки взагалі доцільно говорити про те, що Україна здатна відновити свій ядерний потенціал, про можливості її і чи гарантуватиме це безпеку?
У деяких людей просто пам'ять як у рибок. Лютий дві тисячі дев'ятнадцятого року президент Зеленський виступає в Мюнхені. Якщо я не помиляюсь, це було дев'ятнадцяте лютого, за п'ять днів до початку війни. І говорить в цьому виступі, зокрема, про те, що ви ж нас кинули, ви забрали у нас ядерну зброю у відповідь на обіцянку гарантувати нашу безпеку. А тепер у нас ні ядерної зброї, ні безпеки. Ми стоїмо на порозі війни. І тоді теж росі-, росіяни там підхопили це все, що от Зеленський погрожує створенням ядерної бомби, відновленням ядерного потенціалу. Я хочу сказати, і наші партнери там бігали по стелі, хвилювалися, ай-яй-яй, що ж ви таке говорите. Їм треба, нашим партнерам, прекрасні люди, до яких я з великою, ну, які багато для нас зробили, їм просто треба менше хвилюватися про те, що може зробити Україна, а більше вирішувати, більше працювати над тим, що вони можуть зробити, щоб захистити Україну і Європу від Росії. Бо той, хто думає, що Путін там переможе в Україні і зупиниться, він взагалі нічого, ну, не розуміє про Путіна. Тому, а, чи був, я знаю, що є велика дискусія з цього приводу, але історична, чи було трагічною помилкою для України відмовитися від ядерного арсеналу? Було. Хто нас позбавив ядерного арсеналу? Президент Клінтон і президент Єльцин вдвох. Вони розіграли комбінацію, щоб забрати у нас, ну, вони змовилися проти України. Чи зараз відновлення ядерної зброї буде рішенням нашої безпеки? Ні, це створить більше проблем, ніж вирішить проблем.